Вже незабаром поблизу вас у морі може пропливсти роботизована черепаха. Якщо ви збираєтеся створити підводного робота, який буде швидким, маневреним і універсальним, чому б просто не скопіювати те, що вже працює в природі? Саме це зробила компанія BeatBot, створивши свого біоінспірованого робота-черепаху-амфібію Amphibious Robo Turtle. З вами знову наша рубрика «Не вкрали, а надихнулися». До речі, Юля, як фанат рубрики, обіцяла зробити наступного тижня спецвипуск про біонічні технології. Автономна робо-черепаха була представлена на початку січня на виставці споживчої електроніки CES. Раптом вам цікаво, що там ще представили, шукайте в описі наш спецрепорт про CES. Робот-амфібія призначений для екологічних досліджень, моніторингу навколишнього середовища та реагування на стихійні лиха. Відповідно, він може бути оснащений таким обладнанням,